Доброго дня. Сьогодні хочу вам зробити відеообзор якісного вугілля. В більшості воно буде призначене, це відео, для людей, які займаються ковкою метала. Ну і, звичайно, також на опалення, на твердопаливні котли. І є на даний момент наявності два види вугілля. Це буде вугілля, призначене на ковку, антрацит, кокс. І також є на котел, це буде вугілля, так зване вугілля кам'яне. Як саме провірити? Дивіться, потрібна ось така грілка для розпалу. Зараз я це продемонструю. Запал. Починаємо палити. Як бачите, вугілля починає кам'яне давати чорну сажу. Воно димить, неприємний запах. Як бачите. Бачите дим, бачите чорну пляму на шимотці цеглі. Це в більшості використовують на твердопаливні котли. Тепер хороше вугілля. Воно стріляє, потріскує, але все-таки воно краще в тому плані, що немає зайвого запаху, немає цієї чорної плями, нема чорного диму. Воно однозначно буде краще на ковку металу. Ось, будь ласка. Жодної плями чорної немає. Дивіться, яка ось тут пляма чорна, бачите? Ще такий спосіб, як саме перевірити антрацитове вугілля. Беремо ось такий молоточок, наприклад, розбиваємо його. І воно також всередині має повністю блистіти. На сонці воно виблискує. Ось в такому плані, як бачите. Це є хороше вугілля. Тепер продемонструю кам'яне, це на котел вугілля в більшості людей. Воно тверде, його складно розбити.
Бачите, воно не має повністю блискучості всередині. Воно тяжкіше. Тому міркуйте, думайте, кому що саме потрібно. Дякую за увагу.